Підготували звернення президенту України стосовно розширення меморіалу Алеї пам'яті захисників України.
Шановні, хотів би зачитати звернення від родин загиблих героїв України. Висловлюємо свою повагу, звертаємось до вас, як до Верховного Головнокомандувача, з проханням вжити заходів миттєвого реагування, перешкоджання Київською міською владою для розширення алеї пам'яті захисників України, для віддання шани, увіковічення пам'яті та подвигу, який завжди залишиться в серцях поколінь, та поваги загиблим нашим героям. 14 жовтня 2022 року в місті Києві по вулиці Оранжерейна, 2 на території Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника родинами, побратимами, матерями, жінками загиблих, благодійниками урочисто відкрито алею пам'яті захисників України. За зверненням 400 родин загиблих героїв, серед яких Герої України, до київської влади про підтримку та участь у розширенні алеї пам'яті захисників України на 28 жовтня 2024 року був запланований захід з висадки багряних кленів на честь наших полеглих воїнів та розширення меморіалу алеї пам'яті захисників України за участі військових, матерів, жінок, дітей, родин загиблих наших героїв. Разом з тим реалізація даного заходу була заблокована міською радою. На сьогодні алеї пам'яті захисників України вже розміщено імена майже 500 наших полеглих героїв. Родини загиблих героїв, військові, матері, жінки, діти планували облаштувати місця шани. Кожен в Україні має бути завжди вдячним всім тим нашим людям, які зробили свій найголовніший вибір у житті – вибір на користь України й заради нашої української національної гідності, вільне та незалежне майбутнє. Хай буде вічною та світлою пам'ять про всіх наших героїв різних часів, які боролися заради незалежності України. Хай кожна українська сім'я, яка віддала Україні найцінніше – життя сина чи доньки, брата чи сестри, батька чи матері, завжди отримує від України вдячність і шану, місце увіковічення пам'яті наших загиблих героїв. Впевнені, що наші покоління ніколи не забудуть, бо історії трагедії цієї війни залишаються у мільйонах сердець. Впевнені, що людство не втратить поваги до героїзму наших людей. Враховуючи вище сказане, звертаємось до вас, як до Верховного командувача, головнокомандувача, та просимо Вшанувати пам'ять загиблих героїв, увіковічити їх безцінний подвиг, втрутитись в ситуацію з блокування київською владою розширення алеї пам'яті захисників України у вигляді висадки багряних кленів та встановлення меморіальних стел з іменами наших героїв. Друге, надати розпорядження голові Київської міської військової адміністрації забезпечити проведення даного заходу по висадці багряних кленів та розширенні меморіалу з залученням необхідних підрозділів для врегулювання технічних питань при встановленні меморіалів наших героїв України. Дякую.
Хотіли ж сьогодні зранку висадити дерева, правильно?
Так.
І було у зверненні зачитано про те, що, я так розумію, муніципальною охороною було це заблоковано.
Тут це заблоковано, так.
О, то може от з приводу цього поліцейський каже, що у нього немає такої інформації. То можливо це є якби нюанс, в якому потрібно розібратися, чому це відбулося?
Старший інспектор відділу превенції Потьомкін Сергій Володимирович.
На даний момент нам перешкоджає тільки КМДА зараз в цьому питанні.
На сьогоднішній день ми підготували звернення до президента України, щоб надали можливість по вулиці Оранжерейна, 2 увіковічити та підтримати пам'ять наших загиблих побратимів висадкою дерев, розширити алею, зробити її більш красивою. Нам відмовили первоначально, щоб висадити червоні клени на території алеї. Ось вони знаходяться ззаду нас, ці дерева, які малися бути там висаджені. На жаль, підтримки немає жодної. Тому ми просимо головнокомандувача звернути на це увагу та врегулювати це питання. Слава Україні!
Ні, я представник поліції діалогу. Мене звати Оксана.
Дуже приємно.
А вас як звати?
Представники від родин.
Угу.
Хочемо передати звернення президенту стосовно розширення меморіалу Алеї пам'яті.
Добре, та.
Все, я скинув, очікуйте, до вас вийдуть, заберуть.
Мене звати Олександр, представник департаменту з питань звернень громадян, Офіс Президента. Готовий прийняти ваше звернення.
Олександре, у нас прохання дуже велике про розширення Алеї Слави на Оранжерейній 2. Будь ласка, це прохання до пана президента від родин загиблих героїв.
Угу.
У нас з побратимами постало дуже велике таке незадоволення.
І обурення.
Ми обурені тим, що нам доводиться доказати те, що це іменно герої. Нам доводиться доказувати, що її не треба зносити. Нам доводиться доказувати, що ми можемо її, будь ласка, деревами прикрасити, розширити, поставити ще декілька стел. Розумієте, це дуже неприємно. Ми це все робимо задля України, задля вільної держави, задля наших нащадків. Будь ласка, відреагуйте на це прохання. Я вас прошу передати його.
Звісно, я зобов'язуюсь, воно буде сьогодні вже зареєстровано в департаменті з питань звернень громадян і передано до відповідного структурного підрозділу Офісу Президента, до повноважень якого воно відноситься. І на адресу, яка зазначена, сподіваюся, зазначена у зверненні, буде вам надіслана відповідь найближчим часом.
Зазначу.
На цю зазначену вашу адресу. Звісно.
Я вам дуже-дуже вдячний.
І я вам дякую. Це дуже важливе питання, я з вами абсолютно погоджуюсь.
Я надіюсь на ваш підхід, на вашу особисту також точку зору на це все. Дякую вам.
Розділяю вашу.
Гарного дня.
Бережіть себе, на все добре, до побачення.
Героям слава!